Усім привіт! Хочу поговорити з вами стосовно моєї віри, якої я віри, хто я, і часто задають таке питання, і людей лякає, коли проповідую я їм стосовно без всякої там релігії, тому що віра та релігія – це різні речі. І коли я розповідаю про те, що е, треба робити, що свічка вона тобі не допоможе, що поклоніння іконі також не допоможе, а треба вивчати Слово Боже, треба слідкувати за тим, грішний ти чи ні, чи є в тобі покаяння і так далі, то люди кажуть, о, що це в тебе за така віра? Я розповідаю, віра в мене християнська. У Слові Божому ніде не написано про усі ці деномінації, православ'я, католізм, ще якісь там інші. Там написано християнин. Тому я, в мене віра християнська. І я вивчаю Слово Боже, я вивчаю істину, читаю Біблію. І як учні Ісуса Христа, котрі цілий рік вивчали, знаходилися в вченні Ісуса Христа, ось так і ми, наша церква, Слово Боже, вивчаємо. Християнство взагалі тримається на двох стовпах. Це на учнівстві Ісуса Христа, тобто вивчаємо, перебуваємо кожен день, в, погружаємось так, в Слово Боже і проповідуємо. Ісус Христос сказав, ідіть і проповідуйте. Учні Ісуса Христа також проповідували. Тому ми проповідуємо і кожен день е, приймаємо Слово Боже, хліб на кожен день духовний, роз, е, знаходимося в роздумах над духовним хлібом, а хліб, він заснований на Слові Божому. Ми вивчаємо, читаємо Біблію та йдемо за вченням тільки Ісуса Христа. Не якусь релігію та язичництво ми е, виконуємо, а тільки те, що казав Ісус Христос. Ось і все. Тому читайте Біблію, слідкуйте за тим, що написано в Біблії, і тоді вас ніхто не зможе обманути, ніякий священник, бо багато священників щось своє додають. А Ісус Христос сказав, хто добавить, убавить із книги Біблії, той буде проклятий. Тому наші священники Станіслав та Юлія Салтаненко, вони нічого не додають, вони радикально проповідують і вчать цьому нас і передають далі слово, так як сказав Ісус Христос. Тому приєднуйся до нашої церкви.